Станом на сьогодні керуюча компанія «УЮТ-2011» знаходиться на фінішній прямій щодо підготовки житлового фонду до осінньо-зимового періоду 2014-2015 років. За словами працівників «Уюту», в усіх будинках, що обслуговує підприємство, вже відбулись гідравлічні випробування систем центрального опалення. Цей процес провели з використанням нових технологій та сучасних компресорів. Тривають і відновлювальні ремонтні роботи.
При подготовке жилых домов к отопительному сезону 2014-2015 года уже было заменено трубопровода центрального отопления, холодной воды, горячей воды, а также канализации 616 метров погонных общей протяженностью. Замена запорной арматуры – это задвижки, вентиля в количестве 508 штук. А также ремонт мягкой кровли – это 432 метра квадратных. Также само мы ремонтируем входные двери, потому что как бы готовимся к отопительному сезону, к зиме. Это уже 11 дверей отремонтировано. И ремонтируем оголовки ДВК, дымовентиляционных каналов. 4 уже штуки отремонтировали.
Вже третій місяць товариство «Уют-2011» надає послуги мешканцям Тернівського району. Майже усі будинки, що обслуговуються компанією, багатоповерхівки, тож роботи тут вистачає. Допомагають комунальникам і самі мешканці. Як приклад наводять ось цей дитячий майданчик. Його появу біля будинків зініціювали жителі, але з'явився він тут не без допомоги керуючої компанії.
Нам «Уют» установили песочницу, завезли песок, лавочки. То есть и в дальнейшем нам будут дальше помогать. Что смогли своими силами сделали, заехали на шиномонтаж, набрали шины. Пришлось и перфоратором поработать, сварочным, качели попереставлять. В интернете смотрели идеи нашего колеса, качеля колесо. Теперь со всех дворов ребята сбегаются, так как это новшество на нашем Даманском. Сделали на песочницу мы чехол от котов, спрятали песок.
Сделано 5 площадок, некоторые уже запущены, сданы, некоторые еще в процессе. Люди обращаются, но мы работаем с активными жильцами. То есть мы предоставляем площадки, мы предоставляем материал и работаем вместе с жильцами по поводу установки. Если приходит человек и говорит, что нам нужна площадка, мы готовы ее установить, мы готовы покрасить, помогите нам, да, пожалуйста.
В этом плане будем работать и дальше.
Поки погода дозволяє, підприємство продовжує виконувати ремонт міжпанельних швів. Зокрема, на будинку по вулиці Адмірала Головка, 7. На даний момент тут виконано 80 погонних метрів від запланованих 200. Не припиняються і ремонти інших конструктивних елементів будинків. За адресою вулиця Маршака, 22 відновлюють навіс над під'їздом. Далі за планом ремонт його м'якої покрівлі. Ці роботи тут виконують після того, як до компанії з заявою про ремонт звернулися мешканці цього будинку. Адреси приймальних УЮТу 2011 залишились незмінними.
Адрес участка нового Щорса 22. Все остальные участки остались на месте. Это Доватора 28, новый участок еще Щорса 22, прежние КПЖ номер 14, 5 Заречный 8А и Остапа Вишни 6А.
Державне підприємство «Криворізька теплоцентраль» продовжує поточний ремонт основного та допоміжного обладнання тепломереж міста. Проводиться заміна труб та ремонт теплорозподільчих пунктів. Окрім того, здійснюються ізолювальні роботи теплових трас. Нещодавно закінчились внутрішньоквартальні ремонтні роботи по вулиці Дишинського, 54 та 56, що у Жовтневому районі. Зокрема, було замінено 30 метрів трубопроводу та проведено часткове ізолювання. Після закінчення ремонтних робіт на місці пошкодженого подвір'я силами працівників теплоцентралі було покладено 213 квадратних метрів нового асфальтового покриття.
Сейчас, после подготовки к новому отопительному сезону, уже работы подходят к концу по изолированию и замене трубопровода. И сейчас стоит вопрос именно о благоустройстве. К сожалению, одним из основных факторов, который не позволяет нам подготовиться качественно к новому отопительному сезону и в полной мере, это задолженность наших потребителей. Люди должны понимать, что только своевременная оплата коммунальных услуг позволит теплоснабжающим предприятиям подготавливаться полностью и качественно к новому отопительному сезону. Те люди, которые имеют задолженность, должны понимать, что мы будем принимать все возможные меры согласно законодательству Украины, а именно это возможный арест имущества и дальнейшая его реализация.